В Україну знов повертається жара, що для середини серпня це норма, а разом з нею можуть повернутися і відключення світла, хоча й не такі довгі, як місяць тому. Між тим, вже сьогодні фахівці лякають, що восени та взимку блекаутів нам точно не оминути. І до тих проблем в енергетиці готуватися треба вже сьогодні. Дві воєнні зими нас вже багато чому навчили, але кожен раз виникають нові питання, ну, зокрема, пов'язані з безперебійним інтернетом. І зараз в нас є можливість поставити ці питання представнику компанії «TENET» Олександру Коршаку. Олександре, ми з вами зустрічалися на початку літа і говорили про те, що одесити вже знайомі з технологією, безпровідною технологією, бездротовою технологією GPON. Але, знаєте, між нашими зустрічами відбулися в Одесі ось ці блекаути, які були саме через аномальну спеку. Нам знов синоптики прогнозують, що може ось така спека повернутися, а з нею ось саме ці відключення світла. Давайте почнемо ось з того, як впливає ось відключення світла на роботу саме таких компаній-провайдерських, як ваша.
Угу. Ну, тут спостерігається пряма пропорційність. Як тільки перші відключення світла набувають такого певного масштабу, в абонентських відділках по всій Одесі з'являються великі черги абонентів, котрі не згадали.
Згадали, що їм потрібен <laughs> швидкий інтернет, бездротовий інтернет.
Так. Вони згадали не то, що навіть швидкий, а той інтернет, який працює при відключенні світла.
О, це головне в першу чергу.
Першочергово це так. І через те, що багато ще є відсоток людей, абонентів, які ще не переключилися на GPON.
В Одесі ще залишилися люди, які не підключилися до GPON. А, до речі, ось є якісь відсотки, скільки людей? Мені здавалося, що половина точно вже підключена до нових технологій, чи ні?
Залишилися люди, це не те слово. Тому як відсоток людей, які ще не переключилися, він більше, ніж 50.
Ага, тобто половина ще не підключилася, навіть не дивлячись на те, що огромна кількість експертів прогнозує, що наприкінці осени, взимку будуть відключення, і ми цього ніяк не зможемо уникнути.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а ось коли людина приходить ось саме в пік таких от запиту на ваших послуг, скільки їй доводиться чекати?
Угу.
І якщо вона зараз прийде, скільки от потрібно буде часу?
Треба Виходити з того, що потенціал любого, кожного провайдера, він не безкінечний. Я маю на увазі ресурси людські, тому що штат монтажників, він хоч і, ну, достатньо великий, але не безобмежений.
Не безобмежений.
Так.
Ну, тобто потрібні люди, які приїдуть до клієнта, які будуть встановлювати ось ці мережі. А, до речі, як зараз справи з кадровим потенціалом? Бо я пам'ятаю, що ви закликали фахівців, тобто чи вистачає їх?
Угу. Ми стикнулися з такою проблемою, що на деякий певний час у нас було недостатньо кадрів. Тому, мабуть, десь декілька тижнів ми шукали нових працівників, бо в нас з'явилася велика черга, яку ми просто не могли фізично обслуговувати.
Угу.
Як тільки перше відключення, я сказав, як тільки почались, то черга виросла в геометричній прогресії.
Угу. Тобто, і, ну, звичайно, що людей було потрібно в тієї ж прогресії більше, і де саме, власне, їх взяти.
Набрати так швидко людей немає можливості за тих обставин, в яких ми зараз знаходимося.
Так.
Тому, щоб вирішити це питання, ми почали працювати з молодими, так скажемо, спеціалістами.
Тобто ви їх вирощуєте?
Так, ми їх вирощуємо, ми їх навчаємо. На це йде якийсь час певний, там 2-3 тижні, я думаю, що так. Але завдяки цьому ми змогли розібратися з цією чергою, яка на сьогоднішній день все ще є.
Все ще є.
Так.
Ну, тобто, і це саме в той період, ну, не, період не загострення, тобто блекаутів ми зараз не маємо, на щастя. Але, знаєте, ось скажіть, будь ласка, от я розумію, що впливає на ситуацію не тільки наявність, скажімо, людей, але і стан чи наявність мереж.
Угу.
Ось що зараз, от мені здається, що у вас дуже такі розлоги мережі, тобто ви ж вже будуєте їх не перший рік, а ось що про це?
Я можу сказати, що ще у далекому 2000 році ми з рекламних проспектів чули такі вирази, як мережі нового покоління. І це тоді здавалося якимсь таким неймовірним, але зараз я розумію, що насамперед Якраз з 2000 року і по цей час от
Тобто 24 роки – це чверть століття.
оці мережі, да, налаштування їх, налагодження цих мереж, воно дало свої результати. Те, що ми робили ще там 20 років тому, по тому, дуже гарно сказалося на нашій перспективі зараз.
Тобто, знаєте, коли вкладали гроші, зусилля 20 років тому, можливо, і не сподівалися, не думали про те, що ось зараз в таких складних умовах це буде дуже потрібно.
Так, звісно, GPON на той час ще не було. Це достатньо, ну, така нова технологія, так. Але фундамент для того, щоб строїти сьогодні GPON, ми заклали ще тоді. Оптичні мережі. Вони спочатку вони були активні, а зараз для того, щоб організовувати GPON, вони стали пасивні. Але базис, який ми будували тоді, він нам сьогодні дуже допомагає.
Тобто це і Одеська область, і Миколаївська, і навіть там трохи Херсонська.
Так.
Скажіть, а взагалі як ось в цьому сенсі виглядає Одеса і Одеська область на тлі от всієї України? Тобто ось, якщо нас порівнювати, ну скажімо, зі столицею, в Києві, от в них краще чи...
На мою думку, Одеса – це перше місце в Україні по готовності будування якраз пасивних цих оптичних мереж. Те, що ми робили там 5-10 років тому, дає нам можливість легко масштабувати на нові мікрорайони чи там на нові будинки, будівлі.
Тобто швидко підключати нових абонентів, бо у вас вже є базис, скажімо так. А в Києві його менше, бо вони трохи пізніше почали да, долучатися до цієї технології, тобто ось і якось
Я не можу сказати, що вони трохи пізніше стали долучатися. Можливо, вони вибрали трохи інший шлях по реалізації щодо кінцевого обладнання абонента.
шлях, да, от розвитку. А скажіть мені, будь ласка, ось, а що відбувається, власне, в мережах, коли відключається, ну, коли відрубають світло? Тобто їх же якось потрібно живити, їх потрібно підтримувати. От що ви робите для цього? Щоб...
Треба розуміти, що для того, щоб абоненти мали постійний доступ до інтернету, для цього мережеве обладнання оператора повинно мати завжди резервні джерела, резервне джерело живлення.
Тобто генератори, ось ці, які ду-ду-ду-ду-ду біля кожного кафе?
І генератори також. Насамперед мова йде про акумулятори. Акумулятори дуже великої ємності. Але з урахуванням того, що відключення світла відбувалося дуже часто та
На великий час, тобто на 4, 5, 6 годин.
на великий час. Тому акумулятори ці вони не встигали заряджатися. І для того, щоб інтернет працював безперебійно, треба було встановлювати додатково генератори на ці ланки нашої мережі і постійно підвозити паливо, паливо.
Паливо до генераторів, тобто заправляти.
Так, це якийсь зовсім такий нескінченний процес, коли треба з одного місця приїхати на друге, заправити. І так, це
Тобто вам доводилося по всій мережі, по всій області розвозити паливо, щоб якось підживлювати саме ці генератори.
так.
Ну так, такий виклик серйозний, дуже серйозний. Ну, що стосується, навіть я людина, яка далека від технологій сучасних, я розумію, що тут замало там довести до абонента, треба ще ось технічно мати технічне обладнання, а в нас зараз така, скажімо, складна ситуація через війну з поставками. А ось щодо цього обладнання, як тут виглядає?
Обладнання, про яке йде мова, це
До речі, як це називається ось це?
джерело безперебійного живлення, або у народі вже його іменують міні-упси.
Да, ось так.
І якщо там декілька місяців по тому ми казали, що таке обладнання навезено до України в достатньої кількості, ми побачили, що насправді це не так.
Не вистачає?
Зовсім не вистачає, і за 2 тижні відключення світла все те обладнання, яке було на складах, воно було викуплене. Є момент спекуляції з обладнанням, але ж в цілому ажіотаж зробив свою справу. І те обладнання, яке було завезено і знаходилося на складах поставщиків, воно було викуплено буквально там в перші декілька тижнів.
Тобто, якщо я зараз прийду до вас і захочу підключитись до нової, от, до Джипоно, мені потрібно буде чекати, поки нова партія обладнання прийде, чи вона вже є?
Ні, ну в TENET обладнання вже є. Ми до того, як обладнання мало закінчитися, ми зробили не одну, а декілька закупівель ще й у різних постачальників.
Мгм. Тобто ви вже готували сані <laughs> влітку, <laughs> да, візи взимку.
Так. Ми знали, що на це піде деякий час, це як мінімум 3 тижні, треба було чекати, тому зробили це заздалегідь.
Ну, тобто, якщо абоненти чи майбутні абоненти до вас зараз звернуться, в них буде набагато більше шанс швидко отримати повний комплекс послуг, включаючи сюди і саме це обладнання. Якщо вони будуть це робити, ну, скажімо так, восени, напередодні саме ось цих зимових блекаутів, то може, ну, буде потрібно довго чекати, стояти в чергах там і все інше.
Угу.
Тобто краще робити це зараз.
Так, краще робити це зараз, але насправді у нас є досі черга, люди чекають, але ми намагаємося докладати всіх зусиль для того, щоб надати послугу енергонезалежного інтернету всім, хто чекає. І я розумію, що восени, коли, можливо, ситуація з відключенням погіршиться, терміни підключення будуть зростати.
Погіршиться.
Тому закликаю наших абонентів, і не тільки наших абонентів, людей, які хочуть, щоб інтернет працював завжди, вони подавали ці заявки на переключення до GPON зараз.
Напередодні всіх можливих блекаутів і всіх інших негараздів.